Тьоть Валь, ми просто в школу йшли. Ми даже портфелі взяли. Трошки не дійшли. Ну за цей год ми точно туди дойдемо. Ми собі йдемо в школу, нікого не трогаємо. Олег і каже: "О, так в дід Сеньки трактор не заводиться". Ну що, ми дід Сеньки не поможемо? 2 минути. Ми вже і стартер крутимо. Тьома масло провірив. Олег скати качає. Все, завели трактор. Знесли забор, сусідський сарай дядь Колі. В селі утро началось не з кави. Дядь Коля в трьох словах нам об'яснив, куди нам треба йти. Ми і пішли в школу. Чуємо лівим вухом: Івановна, бивша директриса школи, волоче драбину груші рвать. Тьома і каже: "Пацани, а вітамінів то треба поїсти". Полізли. Олег, як завжди, захотів на самий верх, ну бо там вкусніше. Секунда, Олег уже летить. Три ветки зламав, ні одної ноги не поламав. Падає на Тьому. Пес Івановни з переляку хапає наші портфелі. Ми його гнали до ставка, поки він там портфелі не кинув. От, а Тьома і каже: "Ну ми ж трошки спотіли, треба скупнуться. Вонючими ж у школу не підемо. Ну не солідно". Покупалися собі. Все, йдемо в школу. Ну якось поняли, це ж будуть перерви, а без сімочок на перерві ну просто нема що робити. Зайшли собі по путі в Салют, в магазин. Купили, значить, дрожжі, уксус, соду. В общем, на хімію ми готові. А що було на хімії, тьоть Валь? Це вже геть друга історія. З Олегом все хорошо поки що. Там після хімії треба вікна вставити, да, і це. Я потім розкажу, тьоть Валь, я щас 2 секунди.